Сьогодні, дивіться, хвиль немає, але вітер дуже сильний туди в море. І всі катаються. Oggi ferie start, no domani. <laughs> Лука каже, всі катаються, да, а ми на роботі. Якраз сьогодні така погода, бачите, що на пляжі можна відпочити, а та ти що, на воді скільки їх, я їх стільки ніколи і не бачив. Тут їх обично 4-5 чоловік, не більше. А це прям багато, багато. Можна сказати, фінальний акорд, да? В обідню перерву пилісоситься машину, і завтра вона в 4 ранку на Калабрію. Уху! На 2 неділі чи на 3. Я щось забув геть спитати у Луки. Ну, він казав, що до кінця місяця буде відпустка. Так що, отак от, бачите, як збирається людина в отпуск. Заправив повний бак бензина, газа, все, позадував всі баки, поміняв масло, фільтра і огонь завтра. Дитячий садочок в машині, дивіться. Все, що хочеш, на всі случаї жизни. Особисто я, віддихаючи на Калабрії, останнє, про що б думав би, це щоб на цій лодочці покататися, чи як її там звати, ото з тим парашутом політати. Там же ж кучу развлечений. А Лука думає, що він ще буде на ній кататися кожен день. Причому це ж треба, щоб і погода совпала, і настроєння, і похмелье, щоб не було. <laughs> Ой, не знаю, не знаю. Ну, будемо посмотреть. Відосики потім. Ніхто не загрузився, а вже ніхто нічого не влазить. Я вам серйозно кажу, це якийсь капець. А, дивіться. Це тільки щоб в пісочку гратися. Лука вже, а, ще це. Так, ну що, як ви поняли, у мене сьогодні це випроважання Луки в отпуск. Тому не було времени геть вам записувати нічого, знімати. Я там щось назнімав вроді, да, трошки. Ну, будете вже дивитися. Верніше, ви вже подивилися. От. А я вспоминаю зараз, сижу, що в мене там хоч було сьогодні, що зняти чи ні. От. Не знаю, хто з нас більше радий, <laughs> що він вже в отпуск завтра їде. 4 часа має виїжджати, по-моєму, казав, щоб до вечора доїхати. Ну, по суті, 1200 кілометрів по автостраді Італії, це, ну, скажімо, не напряжно. От, ну, не напряжно, якщо сам. З дітьми, от, і з жінкою, з собакою, то я думаю, що там даже не стоїть розчитувати на 12 часов поїздки і даже не на 15. От, бо тому то піпі, то кака, то ще щось, як не їсти, то присісти. Я просто знаю, про що я кажу. От. Їздили, знаємо. Да.
А так, по суті, що? Ну, нічого такого цікавого за день не відбулося, окрім, ну, така, <laughs> скажімо, ситуація. Ну, я вирішив з вами просто поділитися, знаєте. От, своїми впечатленнями після того всього. І то, що мені прийшло в голову вообще. Колись я почну реалізовувати всі свої оці словарні движухи, я розумію, що воно буде виглядати на італійському трошки дико, але тим не менш, я думаю, що вони будуть постійно з нас в шоці мінімум. Коротше, яка ситуація? Спрідер цей, ну, неважно, шланги йдуть ці ж гідравлічні, і один, значить, вже такий розтряхшийся, знаєте, старий, от, такий вже, що вже проволока повилазила. От. І, ну, трос же ж там, знаєте, йде. І от він вже почав розпускатися. В общем, там десь підржавів чи ще щось там. От. А воно ж все в грязюці. І, в общем, я не бачучи, що той трос, там я таку рукою веду, щоб ту грязь змахнути, ну, голою рукою, естественно, грязною голою рукою. І заганяю собі таку в руку цей трос. Одну таку, ну, получається, як голку, тільки закручену і ржаву, знаєте. І воно таке, ну, неприятне, ця заноза, поняли, аж на пів руки такого що залізла в руку. Ну, такого все, ось в бочину залізла, і отаку, і я прямо аж чую, знаєте, що, мабуть, аж якийсь там чи нерв, чи навіть не один зацепило, що аж таку руку аж якось, ну, неприятно, коротше. І я бігу, <laughs> а стоїть водила, короче, понимаете? Він розуміє, що происходит, він розвертається і біжить кудись туди, чи на офіс, чи на що за... А, збирається, верніше, бігти за аптечкою. І він думає, що, ну, це. Я в цей момент же ж недовго думаю, цю мазуту. Раз, два, ну, щоб добратися до чистої руки більш-менш. Потім зубами вигризаю, ну як вигризаю, там було трошки торчало, не з першого разу, з першого разу не потягнув, за другим разом фу, витягую цю проволоку, випльовую. Ну, понятно, що весь рот в мазуті, у всьому цьому. Він на мене дивиться і каже: "Що ти робиш?" Каже: "Ти що? Ти знаєш, що це взагалі нельзя. Ми коли устраивались там і по техніці безопасности, і по тому, і по сьому, і нам везде це все розказували. І це треба було обработати рану, перед тим все вимити, обезжирити, як ото там, простерилізувати. Чи от. Я кажу: "Ну ти що, на приколі?" По-перше, це, кажу, дуже больно. По-друге, ну це те, що я міг йому сказати. А по-друге, кажу, ну, це нафта, ну, по суті, да, світлові нафтопродукти. Вони їстівні, ну, в обмеженні, звісно. Ну, ти, кажу, їх употребляєш в їжі навіть кожен день, там, хай не кожен день, але.
От. По-друге, кажу, ну воно безвредне, ну це грязь трошки там з мазутом воно, кажу, нічого, якби. Тим більше, що я адаптований до такої степені, до цієї мазути, що мені, кажу, воно як цей. І він: ти що, нельзя, можна болячку там підхватити, можна там чуть ли не той, не сьой. Я думаю, кому ти трусиш? От ти кому питаєшся це розказати? Ти. Я не знаю, я знаю, у нас казали, тут дитя асфальта, пам'ятаєте, коли, ну, ці сільські діти, а ті казали: о, село приїхало. А в мене виходить, що ж середнє, знаєте, між тим і тим. Тобто, або невеличкий город Херсон, ну як невеличкий, ну Херсон. От. Або села такі, знаєте, що одне, що друге на 60 хат не більше. Так от я думаю розказати тобі, друже, що в дитинстві, ну, що мені ця заноза? Мені в дитинстві глистів бабка на лавочці вичитувала молитвами. Угу. Це раз. Мені в дитинстві, знаєш що, кажу, від лишаїв помагало. Куряче гімно, причому треба свіженьке знайти, ото біленьке, знаєте, щоб було. Именно біленьке саме краще помагало від лишаїв. Вот. Мені в дитинстві, щоб воші вивести, пакет з дихлофосом на голову надівали. Ти мені будеш розказувати за цю занозу? Я думаю, якщо їм таку інформацію преподнести, ну, причому це ж я зараз теж і не шуткую. От. Я думаю, в якому вони шоці будуть. Може і хорошо, що, знаєте, ми колись то жили як ті дикарі. От. У нас бабця до сих пор, между прочим, щоб ви понимали, да? Отой динозавр наш, чи як я кажу, банкомат в валенках, вона ж оце тільки десь там, от там безжалісна женщина. Я пам'ятаю, що колись я там чи руку, чи що, розпанахав так. Альона колись коліно, знаєте, таке, що аж чашечку чуть ли не було видно, впала. Об баняк там стояв, де мішають раствор колись. Ну також шкура завернулася. І в мене там. І вона ото жменю солі туди. Якщо не хочеш пісяти, а ти вже попісяв, коли ту травму наніс, навіть нехотя в штани, як то кажуть, від болі. Вона тобі туди солі, потім там ноготки в глаза, ноготки в жопу, ноготки в вухо. В общем, у нас всю жизнь ми ноготками лічилися, да, солью, да, цей. Нету, землею хоча б присипати, щоб не юшило. От, якщо сильно велика рана. Землю прикладали. Попіл вообще ідеально саме лучше. Це воно і лічить зразу, і затягує, і все, і там воно тобі як і обезбол, і все остальне. От, так що от інтересно буде з ними поділитися. Вони же ж теж є тут ці, як вони називаються?
Хотів сказати гей-клуби. <laughs> Гей-клуби. Ей, ці вже є везде. А цей, ну, ото курси виживання. Ну, у них, мабуть, вони, знаєте, з аптечками, з усім. У нас що? У нас як дід на охоту ходив, брав тільки з собою ножик і спичечный коробок з солью і спичечный коробок з спичками. Все, більше йому там на те, щоб піти там на цілий день чи навіть на 2 дня на охоту, нічого не треба було. Але щось вони знали, бо вони постійно, якщо там чи з охоти, чи з рибалки, вони оце брав з собою вроде як нічого. От. Ну, не всегда, конечно, там же ж було понятно. Але верталися все время такі от на рогах. Десь, мабуть, там в лісі хтось горілку жене, якийсь медведь. Ой, та й таке. Ну і що вам ще розказати? Так що з завтрашнього дня у мене. Головне, що роботи, знаєте, менше ж не стане. Її стане більше, але в рази. А потім ще й Сімоне уходить в отпуск. Це ще слідуючий тиждень він робить. От. А потім я взагалі остаюся сам. Не тільки на всю Лігурію, а ще й, о, короче, ще мені Спеція вдобавок. Ліворно, Мілан і все, короче, остальне. Ну, я сподіваюся, що якщо будуть дуже серйозні поломки. В общем, я розумію, що мені треба. Мені треба, щоб в кожному порту якісь одиниці осталися максимум, ну, при роботі. У нас же ж є кількість машин, які можуть стояти там в резерві, про запас і все остальне. От, ну, головне, щоб якщо і вийти за ці рамки, то не дуже. От. Але я думаю, що, знаєте, якщо все правильно планувати і сопоставляти, що де чук-чук-чук, отак от, я вмію це робити, то у мене ще буде час і на те, щоб їх помазати, перемити, перебрити і все остальне. Так що, да. Є у мене в планах там поробити такі, знаєте, як вони, плановані ремонти, але якщо почнеться завал з текучкою, то будемо розгрібати текучку, плановане перенесеться, нікуди воно не дінеться. От, так що я думаю, все буде хорошо. Но деньки будуть лететь со скоростью ветра, це я точно знаю. Головне не забувати обідати. Ви мені нагадуйте, бо я, конечно, худать, худать, але, ну, надо ж теж це все в меру. Да. Ну, то есть не впадати в голодний обморок. До речі, насчет худать. От це ж, понимаете, що значить нерви в мене били там оцих 2 чи 3 тижні підряд. Це був у мене просто такий нервоз, що я ото і відео не міг знімати і нічого. Тобто до цього я похудав там щось на 8 кілограм. Все, за 2 тижні я 5 наїв. Є ще такі, оце, коли нервяк лупить, все, їм треба це заїдати, запивати. Я знаю, що є люди наоборот, знаєте, в стресових ситуаціях худають. Ні, у мене ото Війна почалась, Слава плюс 10 кілограм. Десь якісь нерви, десь якісь психи, припадки, якісь там несрастухи, якісь там движухи, оце безсонні ночі, ще щось, і все. Тільки бум-бум-бум, і отака кабіна, що вже не влазить в екран. Кстати, ви бачили, да, я вже вам показував, растет у мене цей барчик, барчик мій растет, збільшується. Як почнуться поводи, то будемо ми їх приговарювати. А ну, поки нехай ще трошки постоять. Так, ладно. Пока.